Шановні учасники марафону, сьогодні у нас другий день, і моє завдання на сьогодні познайомити вас з чатом джі пі ті і щоб ви змогли перейти до практики більш зручно і більш легко це зробити. Отже, розпочинаємо ми сьогоднішній день з невеликої лекції. Як ви бачите на скріншоті, це саме інтерфейс чату джі пі ті, він виглядає таким чином і знаходиться за адресою chat open ей ай крапка com. Це єдиний офіційний чат джі пі ті, тобто інших чатів таких немає. Чому ми з вами розбираємо саме чат джі пі ті як основу? Тому що це та система, як ви дізналися з попереднього дня, яка, можливо сказати, стала батьком для усіх інших систем. І перед тим, як перейти до практики, до речі, якщо ви вже використовували чат, то можна сказати, що у вас вже є практика, а люди, які ще не користувалися, не мають практики, то ця лекція буде корисна і вам, і вам також. Чому? Тому що зараз ми будемо розбирати, як скласти вдалий запит до ChatGPT і як правильно знаходити відповіді на ваші запитання. Ні для кого не секрет, що від того, наскільки якісно ви створите завдання для системи, буде залежати відповідь, яку вона вам надасть. Текст, який ви відправляєте, називається промпт. Це в перекладі з англійської підказка. І чим точніше ваш промпт описує суть запиту, тим більше шансів, що результати роботи штучного інтелекту можуть співпадати з вашими очікуваннями від нього. Ви подаєте на вхід якийсь текст із запитом, потім нейромережа генерує на його основі вам відповідь. По-перше, що необхідно розуміти? Коли ви починаєте спілкування з ботом, ви можете надати йому роль. Це саме та роль, від імені кого він буде виступати. Тобто це можна зробити просто фразою «Я хочу, щоб ти виступав в ролі досвідченого фахівця з маркетингу», наприклад. Далі весь діалог, який буде відбуватися, він буде відбуватися з ботом, який буде використовувати дані, які відомі з маркетингу. І також вам необхідно надати основну інструкцію. Це чітко та ясно поставити завдання, яке має виконати ChatGPT. Описати порядок, у якому його потрібно виконувати. Ви намагайтесь, будь ласка, уникати двозначності. Це повинно бути дуже конкретне, конкретний опис. Наприклад, напиши простими словами статтю про те, як скласти ідеальний запит до ChatGPT, наведи п'ять прикладів вдалих запитів, складні формулювання та терміни спрощуй, використовуй у статті гумор і опис того, як структура запиту впливає на його результат. Це завдання, основна інструкція. Всього існують дві можливі структури. Я думаю, тут вже досвідчені користувачі можуть побачити деякі закономірності з цього.
Для новачків це буде дуже цікаво. Тобто є дві взагалі структури спілкування з ботом. Перша структура – це ви отримуєте відповідь через декілька повідомлень. Тобто у вас бот пам'ятає п'ять-шість останніх повідомлень, і ви доводите його до результату своїми питаннями. Тобто ви спочатку просите виступити його там в ролі фахівця, в ролі копірайтера з десятирічним досвідом, наприклад, який розбирається в наукових відкриттях, там якихось ще там, ви сферу компетенції задаєте. Потім задаєте йому питання, яке вас цікавить, або просите, щоб він опитав вас, там зробив мені бриф, ну, брифування мене, для того, щоб надати більш якіснішу відповідь. Потім бот задає питання, ви відповідаєте в третьому повідомленні на ці питання. На четвертому надаєте контекст, який, який залучається до відповіді, і потім отримуєте результат. На виході ви отримуєте результат, який вражає, тому що бот пропрацьовує його разом з вами спільно, рухається крок за кроком і надає вам те, що вам необхідно. Друга можлива структура, я називаю її трохи спрощеною, але в принципі вона може також генерувати набагато краще навіть в деяких випадках відповіді. Для цієї структури навіть існують підборки, які називаються промптами. Там в най- найпершому повідомленні в боті у вас був пароль від сайту ChatGPT Академії, на якому розміщено сто двадцять найкращих підказок із різних сфер. Кожна з цих підказок показує можливості використання бота для програмування, для написання текстів, для здоров'я, для різних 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 сфер. Ви можете побачити приклад саме такої структури. Тобто ви надаєте роль боту, прописуєте опис завдання, опис контексту цього завдання і ставите запитання. І потім бот зразу, одразу видає вам результат. Але я хочу вас попередити та, та застережити. Якщо ви спілкуєтесь з ботом українською мовою, наприклад, або на англійській, але ви не є носієм англійської мови, а просто перекладаєте запитання боту через перекладач. Зробіть от що. Якщо ви написали промпт на українській мові, закиньте його в будь-який онлайн-перекладач і перекладіть на англійську мову. Потім з англійської перекладіть назад на українську. Якщо те, що ви отримуєте, буде вам незрозуміло, тобто це буде, ну, набір просто слів, а так буває, то значить треба переробити ваше завдання, тому що бот, в принципі, так і зрозуміє те, що ви йому написали в такому форматі. І це буде трохи печально, тому що ви будете отримувати не той результат, на який ви розраховуєте. Тобто переклали, побачили, виправили помилки, виправили свій промпт, надали його боту.
Вам дуже важливо формувати контекст. Треба для, описати, для кого це створюється, для кого призначений контент, який він формує, або яких цілей ви хочете досягти. Є також один невеликий лайфхак, це просити бота, просити бота також зробити цю роботу для вас, тому що вам це важливо. Насправді це дуже добре працює. Тобто, якщо ви кажете, що від цього залежить ваша кар'єра або це дуже вплине на вашу роботу, бот краще старається. Він намагається, він намагається сформувати для вас більш якіснішу відповідь. Так виглядає ChatGPT на комп'ютері. І для прикладу, конкретний промпт, який описує контекст. Тобто стаття має бути цікавою для людей віком від двадцяти п'яти до сорока років, які мають середній і високий дохід, цікавляться новими технологіями, а також хочуть спростити свої робочі завдання за допомогою ChatGPT. Вкажіть стиль тексту, яким ви хочете, щоб він з вами спілкувався, який він повинен створювати. Формальний, професійний, творчий та чи інші. Ви також можете попросити бота відповідати вам, надати вам дані у вигляді таблиці, або коду, або списку, або розбити на блоки зрозумілі, ось, які легко буде читати. Для того, щоб відповідь була по об'єму, по об'єму така, як вам необхідно, ви можете вказувати обсяг завдання. Але попереджу, що джі пі ті чотири, це платна версія, вона може видавати зараз набагато більше тексту, а, звичайно, до півтори тисячі символів. Але ви можете потім попросити його продовжити, і він буде продовжувати так, в принципі, до нескінченності. Ви також встановлюєте обмеження, які елементи вам не бажані. Ви можете або ключові слова написати, які не треба використовувати, або теми, які не треба зачіпати, і таке інше. Також, якщо ви хочете продовжити попередню розмову, то ви можете відправити боту цю розмову, вставити, а потім надати свій запит. Так він буде більше розуміти. І якщо ви створюєте якийсь новий запит, то відкривайте новий діалог. Тому що в попередньому діалозі інформація і контекст щодо попереднього запиту залишається. ChatGPT – це ну, найпотужніший інструмент зараз, який може допомогти вам у вирішенні різних завдань. Для того, щоб отримати максимальну користь від його використання, потрібно вміти правильно ставити запитання і правильно використовувати четверту версію.
Тому що якщо ви просто сплатили двадцять доларів за місяць на даний момент підписка і продовжуєте використовувати джі пі ті чотири як джі пі ті три і п'ять, то ви багато втрачаєте. Тому що саме на четвертій версії доступні додаткові плагіни, розширення, які дозволяють йому виходити в інтернет, працювати з графікою. джі пі ті може малювати для вас зображення, може оброблювати ваші фото і на основі їх малювати інші. Він може роб-, працювати з аудіо, може розпізнавати ваші об'єкти, якщо ви йому надасте, наприклад, як для архітектора там план або ще щось, і він може його виправити, там, додати свої, свої, свої варіанти. Для того, щоб при спілкуванні з ботом у вас, ви досягали своїх цілей, спрощували свої виконання своїх завдань, вам треба, я, треба точно знати свою мету. Тобто ви формулюєте питання з кінця. Тобто спочатку ви розумієте, для чого вам це необхідно, яку конкретну задачу ви будете вирішувати. Фінальна мета, вона найважливіша, тому що коли у вас є розуміння того, до чого ви йдете, що ви хочете отримати в результати, то після цього, тільки після цього, ви можете сформулювати правильний промпт, поставити завдання системі, і її, можна в кавичках назвати мозок, згенерує для вас відповідь, яку ви використаєте за призначенням. Коли ви визначили свою мету, вже можна переходити до формулювання питання. Важливо розуміти, що чіткість та якісність формулювання – це запорука того, що ChatGPT може надати точну відповідь. Я пропоную вам розглянути приклад. Це яка ефективність використання програмного забезпечення, назва компанії в управлінні виробничими процесами. Це поганий приклад, тому що для вирішення вашої мети краще запитати, як оптимізувати виробничі процеси за допомогою програмного забезпечення. І чат-бот надасть вам варіанти того, як це зробити, а потім ви продовжите з ним спілкування і вже в кінці можете знайти компанію, яка може це допомогти, або програмне забезпечення, яке вам необхідно використати. Уточніть деталі. Часто буває так, що в процесі роботи з ChatGPT виникають додаткові питання. Не соромтеся, вам необхідно уточнювати деталі, щоб отримати точнішу відповідь. Наприклад, якщо ви запитуєте, як оптимізувати виробничі процеси, ChatGPT може поставити вам питання про те, які процеси ви саме хочете оптимізувати, які там бувають проблеми, що ви хочете вирішити, і так далі. Використовуйте ключові слова. Це, якщо ви хочете дізнатися про нові технології, згадайте слові, слова нові технології, інновації, технологічні тренди. Він буде використовувати їх для пошуку інформації. Складіть короткий запит. Чим коротше та ясніше ви формулюєте запит, тим легше його зрозуміти ChatGPT і тим точніше відповідь ви можете отримати. Це що стосується саме коротких промптів. Є ще одна така м, фраза, яка дуже допомагає, це рухайся крок за кроком. Якщо ви попросите чат рухатися крок за кроком, то він буде розбирати ваш промпт і виконувати дії, які там вказані, саме покроково, в тому алгоритмі, який ви йому задали.
Не ставте занадто загальні питання, тому що ви отримаєте дуже загальні відповіді, які будуть схожі на, на, на статті в розважальних журналах, там, де просто прописано про все та ні про що. Також дуже, дуже важливо пам'ятати, що граматичні помилки, які ви можете випадково допустити, коли ставите питання, вони можуть взагалі порушити відповіді і будете отримувати не те, що треба. А десь зап'ята не стоїть, десь ви просто помилилися, зробили там якусь букву одну переплутали, і вже відповідь буде не така, як необхідно. Також нагадую вам, не забувайте про вічливість, тому що ChatGPT – це не просто машина, це сервіс, який використовує, який навчений і використовує нейронні зв'язки для співпраці з вами. Тому, якщо ви використовуєте вічливість, він буде краще з вами працювати. А якщо ви бажаєте перевірити це, є спосіб перевірений, який, за допомогою якого вас можуть заблокувати в ChatGPT. Достатньо просто почати його ображати, почати писати йому всілякі, всілякі гадості, і буквально там десять або більше відповідей, в залежності від того, як ви з ним спілкуєтесь, він вас попередить про те, що він має таку можливість вас заблокувати, і, в принципі, ви, вам обмежиться доступ. Там в перший день обмежиться доступ на добу. Ну, це ми так тестували. Як відбувається зараз, не знаю, а не маю бажання перевіряти це знову. Також, коли ви отримуєте відповідь, важливо розуміти, що боти помиляються і відповідь може бути, може бути помилковою, тому вам необхідно її перевіряти. Є ще інструмент, з яким ми з вами знайом, обов'язково познайомимось, це Google Bard. Такий найближчий конкурент чату джі пі ті, також генеративно попередньо навчений трансформер, який дозволяє перегуглювати інформацію, тому що це бот від компанії Google, і там є в кінці кожного запиту є кнопка Google It. І просто після відповіді ви можете перевірити через Google, ну, наскільки достовірна ця інформація, яку згенерував бот. В чаті джі пі ті такої можливості немає, тому окремо, якщо це дуже важливо або наукові факти, рекомендую вам перевіряти достовірність. Якщо у вас є питання щодо цього заняття, ви можете задати їх по кнопці, яка доступна в кінці, в кінці нашої лекції. Зараз я вам відправляю додаткові матеріали та ще деякі відео, що стосуються використання чату джі пі ті, а саме, як видалити аккаунт, якщо ви вирішили повністю відключити для того, щоб правильно видалити аккаунт і ChatGPT забув ваше листування і взагалі вас.
Як створити аккаунт для тих, хто ще не зареєстрований. І також нагадую, що у нас промпти на сайті, беріть їх і пробуйте, беріть їх, пробуйте, використовуйте. А якщо вам їх покажеться замало, то зараз також вам прийде повідомлення з нашою бібліотекою, де знаходиться величезна кількість цих промптів, доступ до якої можна отримати додатково. Дякую за те, що знаходитесь разом зі мною на цьому марафоні, і до зустрічі на третьому дні.